Що зрозуміла і більш для себе уточнила це і підтвердила те, що продавати рослини через інтернет, любий товар, який би ти не займалася товаром, чи те, що робиш своїми руками, чи готовка якась, чи ще щось. Це так легко, це так просто. Знаєш чого? Того, що в тебе є телефон в руках, і ти можеш всі манюсінькі деталі оговорити, показати, роз'яснити покупцеві, а покупець може задати всі питання, які його цікавлять. Мені пишуть, що вибачте, що я там капризую і так далі. Я кажу, ні, ви капризуйте, ви говоріть те, що ви хочете отримати, і тоді ви будете задоволені покупкою. Правильно? Правильно. І я завжди своїм показую, розказую, що ось така квіточка, там ось так вона запакована. От, тим паче, що я пакую на відео, я розказую свій, ну, всім, як я пакую і показую це все. Тому і бажаєте замовити у мене червону ікру, чорну чи щуку. Це така смачна, смачна їда, ви навіть не представляєте. Ікра просто супер. Це справжня ікра, вона береться з пузика і е, рибки, яка рибка живе у фермерських господарствах, у басейнах. І все. А також у мене є декоративна капуста, всього по двадцять гривень. А яка красота у вас буде восени і зимою. Потурбуйтеся зараз про ваші грядки, щоб були вони прекрасні в зимний період часу.